Місцевої преси з'являються публікації з історії нашого краю про видатних земляків. Як ми добре пам'ятаємо, що такими першими публікаціями на сторінках нашої районної газети це були публікації членів товариства «Бужани» «Крізь віки», яку видало товариство «Бужани», автори Михайло Зозуля та Роман Бучко. Сьогодні на презентацію цієї книги ми запросили представників владних структур, засоби масової інформації, товариство «Бужани». Сьогодні в нас в гостях жителі міста Бус, села Яблунівки на чолі з сільським головою, представники освіти, культури. Книга «Яблунівка крізь віки» вийшла зовсім недавно, у дві тисячі шістнадцятому році, видана е, товариством «Бужани». Ця книга, е, видання присвячене двохсотріччю зі заснування села Яблунівки бузьким старостою Йосипом Олександром Яблонським.
Людей, які тут зібралися, мене вже знають. В процесі написання книги я познайомився із багатьма яблунівчанами, коли збирав матеріали. Ну, я книгу спочатку не задумував книгу по історії села Яблунівки. Я цей, старався досліджувати історію Буська, як казали, вже одну книгу видав і думав продовжити он, цей, працювати над тими матеріалами по історії Буська. Але Роман Михайлович підійшов до мене і запропонував разом написати книгу по історії села Яблунівки, оскільки ті історичні дані, що <laughs> цей Яблуновський був управителем Бадені, то взагалі абсурд, коли, коли були Яблуновські, заснували Яблунівку, а коли був граф Бадені. Ну, але цей, працювавши в архіві, в архівах, там цей, взяв і по просвіті Яблунівській, і по ну, всі, всі які, які мені вони потрапляли, матеріали, я їх збирав і так само збирав паралельно матеріали із наших вже публікацій цих радянського періоду, які були в нас. Тими матеріалами по Яблунівці зі мною поділилися. І тоді я вже вирішив, що, що вже більш-менш матеріалів достатньо, щоб сформувати вже розділ по визвольному русі. І так тоді вже і був закінчено, так сказати, закінчили ці, цю книгу. Книга закінчила людей, які ще щось пам'ятають, і цей, і Просили, мені допомагало товариство Бужани в тій роботі, ми їздили разом, там є люди, які з Яблунівкою зв'язані, де знають людей, хто, хто є старший, оскільки я в Яблунівці не, не жив і <laughs> людей не знаю, але є люди, які там жили, знають людей. Ми ходили по старших людях і накопичили ще певний матеріал ілюстративний, тобто фотографії, цей, багато є. З п'ятдесят, є ще до, довоєнні фотографії, не так, не так багато, але є. І є післявоєнні вже сорокові, п'ятдесяті роки, шістдесяті. Цей. Теж було цікаво цей, подивитися, жили люди, як виглядали. І це. І ми в тому досить багато дали ілюстративного матеріалу до книги.
Так, ну я думаю, що я самий молодший від вас. <clears throat> Дуже мені приємно, що багато яблунівців є, з яким мене дуже багато пов'язує. Уявіть собі, тридцять один рік я їздив велосипедом, жив в Буську біля Купчанської цегольні. Люба була погода була. Я завжди собі згадую, як добре, що я в молодості полюбив спорт. Я займався спортом, загартувався. Від матері в мене була любов до природи, до писання. І ви знаєте, коли я е, прийшов в Яблунівку після Львова, мав захищати кандидатську дисертацію по Зарудному, то так мені, а тим більше уявіть собі, Василь Кузьмич був завідуючий району, лікувався мого брата.
Сталося, нам треба зберегти. Нам треба ще відновити, ще люди сьогодні очевидці є, що можуть сказати правдиву історію, як жили ті народи. Ті часи, каже, взяли карабіни, побігли на ті села, бачу, горать, села горять, плач, крики. Це навіть важко сказати, але вони, може, були під той час, ті діти невиновні були духом, хтось ними керував, прийшли окупанти тут, принижували нас, не було такої волі, не було такої, кажуть, з'єднання, вони хотіли панувати тут є. І саме бачите, до чого тут все дійшло. Ми зараз вільні, незалежні в тій державі, кажуть, живемо, можемо вільно розмовляти. Ми багаті, ми єдині, згуртовані, і йдемо до того, щоб краще було. Дякую. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Я сам.
Як людина, яка в минулому вчитель, вісім років відпрацював в школі. От, подякувати сільському голові, приємно, що тут є. Приємно, що є наші депутати районної ради найактивніші. От, Вовк Богдан Мар'янович тут. От. Є так, десь таке коло людей, яким не байдуже, і пан Петро приїхав, от, і жителі села. От, тому справді в майбутньому десь піднялося питання інших сіл. Я думаю,
Е, хочу від імені жителів нашого села Щиро подякувати авторам книги Бучко Роману Михайловичу і на їхній письменницькій ниві, міцного здоров'я і далі творити таке добро. Також я хочу подякувати всім спонсорам, всім організаторам, які сьогодні долучилися до сьогоднішнього свята. І від громади села хочу вручити таку подяку нашим авторам Зозулі Михайлу Івановичу від громади села Яблунівка за вагомий особистий внесок у написанні книги «Яблунівка крізь віки» та увіковічення історії села.
Дякую, дякую.